Отримуємо неймовірно велику кількість запитів стосовно процесу і роботи, і принципів роботи системи на збільшення потужності за рахунок інвертора і акумуляторної батареї, тому вирішили зняти коротке відео з поясненням, як саме працює ця система, які базова логіка роботи, що вона може, що вона не може. Отже, перш за все скажу, не звертайте увагу на те, як все це виглядає, тому що це тестовий об'єкт, де ми тестуємо основне нове обладнання в реальних умовах не офісу чи, наприклад, не сервісного центру, а в реальній квартирі або в реальному будинку. Це конкретно квартира. Тут є ввід на п'ять кіловат однофазний. І на цьому прикладі буду показувати, як це працює. Підготував для цього чайник, підготував для цього праску і вже працює у мене бойлер. Бачимо, що система має реальний час. От, це перевага європейського обладнання в порівнянні з китайським, яке буде давати вам інформацію тільки один раз на п'ять хвилин своїх серверів. Також тут є українська мова, це також перевага європейського обладнання. Ну, правда, деякі китайське обладнання також вже починає підтримувати українську мову. Отже, <clears throat> що ми бачимо? Зараз у нас є споживання будинку, точніше це квартира, в два і три кіловати. Включений бойлер. Також ми беремо з мережі чотири і шість кіловати, тому що у нас іде зарядка акумуляторної батареї потужністю зараз два кіловати. Максимальна потужність заряду одної акумуляторної батареї десь два і сім — два і вісім кіловати. Ця система вже знає, що у нас на вводі максимум п'ять кіловат, тому вона тримає шість, чотири і шість, чотири і сім кіловати. Можна підвести десь до чотири і дев'ять, але тут саме чотири і шість стоїть. чотири і сім. А от у нас вже вимкнувся бойлер. Ну, от, тому, в принципі, вже споживання в квартирі впало до такого середньостатистичного, яке в типових квартирах. Що ми будемо робити? Давайте почнемо вмикати навантаження і побачимо, як буде відбуватися весь процес, тоді, коли ми вже беремо з мережі там на зарядку майже три кіловати, два і шість, і побачимо, що буде відбуватися, як це працює. Перш за все, давайте включимо е- праску. Вона, на жаль, швидко вимикається, тому що швидко нагрівається, але от вона включилась. Уже пішло в Піште зараз споживання, ми бачимо в реальному часі, от воно піднялось два кіловати. Включаємо ще чайник, він буде шуміти. Вімкнули чайник. І зараз побачимо, от споживання пішло чотири і три кіловати, зарядка вже припинилася. І ми маємо чотири і шість кіловати, чотири і сім, які ми беремо з мережі. Цієї потужності недостатньо, тому я піду включу духову шафу, щоб вона грілась. Інакше не буде чітко видно.
Так, продовжимо. Я вже включив духову шафу і включив бойлер для того, аби максимально навантажити. Зараз у нас квартира споживає чотири з половиною кіловата, з мережі ми беремо майже пік чотири і шість. І йде невелика зарядка, тому що потужності від мережі недостатньо. Починаємо вмикати наших потужних споживачів. Давайте почнемо з праски, але вона швидко вимкнеться, бо швидко нагрівається. Вивожу максимальну температуру. Так, вона включилась. Уже пішло збільшення. Зараз ми його побачимо. шість кіловат і включаємо чайник. Дивимось. шість і сім кіловата. Споживання на будинку, на квартирі. Ми беремо з мережі чотири з половиною кіловати і акумулятор розряджається потужністю два і три кіловата, тим самим повністю компенсуючи надлишок споживання на, на цій квартирі. Зараз вже вимкнувся, вимкнулась праска, бо вона нагрілась. От, і вже закипає чайник. Не звертайте увагу, що зморгає світодіод, це передає так камера. От, вимкнули чайник, вимкнули праску і бачимо, що споживання впало до чотирьох з половиною кіловат. От, і навіть вже пішло деяка зарядка надлишком потужності від мережі. От, які особливості? Ця система може мати в собі ще сонячні панелі. Сюди можна підключити генератор, який буде керуватися автоматично цією системою і за необхідності підключати генератор. Ця система може відключати автоматично бойлер. Якщо зникає, наприклад, мережа, нам не потрібно гріти бойлер за рахунок акумуляторної батареї, тому що це, ну, невиправдано. Ми можемо відключити бойлер. Ця система може вимкнути, наприклад, електромобіль, який заряджається при зникненні мережі. До речі, можу вам продемонструвати, як буде зникати, як буде відбуватися робота системи, коли зникає мережа. От у нас зараз потужність чотири з половиною кіловати, це доволі велика потужність. Я вимкну мережу. Вимкнув мережу, пішло велике навантаження на акумуляторну батарею. Розряджається вона от більше п'яти кіловат потужністю, споживання чотири і сім. Чому така різниця? Тому що є втрати на перетворення енергії, само собою. Мережі змінного струму немає. І вся квартира живиться від акумулятора. Але це, звісно, недоцільно, тому що при такій потужності споживання в п'ять кіловат, коли у вас духовки і бойлер акумулятора одного вистачить на годину. Тут я уточню на фоні монтажу нашої гарної сонячної станції, що в середньому будинок чи квартира споживає триста шістсот ват на годину, і одної акумуляторної батареї в базовому споживанні вистачає на десять-дванадцять годин роботи після зникнення мережі.
Звісно, можна збільшувати систему. От з'явилась мережа. Можна збільшувати систему, можна додавати такі інвертори, можна брати більший інвертор, додавати більшу потужність акумуляторної батареї. Це все залежить від безпосередньо вашого об'єкту. От, і то, як ми будемо вам рекомендувати або проектувати цю систему. Звісно, це рішення не є панацеєю, не для всіх воно підходить, але для того ми і спеціалісти, для того ми дзвонимо, спілкуємося і проектуємо систему, для того, аби дійсно визначити, що ця система вам підійде або не підійде. От зараз з'явиться мережа. Вона насправді вже з'явилася, просто в моніторингу ще не відображається. От, бо вже йде споживання, а, заря... а розряду акумуляторної батареї немає. Десь приблизно через хвилину тут з'явиться вже інформація про параметри мережі у вашому моніторингу. Звісно, якщо зникає мережа, вам приходить сповіщення на телефон, але тільки в тому випадку, якщо інтернет працює при зникненні мережі. От, о, бачите, вже з'явилася інформація по мережі. Ми знову споживаємо в рамках п'яти кіловат. І акумуляторна батарея очікує наявності вільної потужності в мережі для того, аби почати зарядку на своїй потужності. Зараз я це продемонструю, піду вимкну бойлер. От, і покажу вам. А, ну от вже, вже щось вимкнулось самостійно, пощастило нам, і пішла зарядка одразу, тому що звільнилась вільна потужність от, в мережі. От такий принцип роботи. Тому звертайтесь, встановимо. Орієнтовно такий монтаж. Йде один день, гарантія на обладнання п'ятирічна, сервісне обслуговування, все як має бути. Гарного дня!